Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Я закінчила свій светрик «Зимові сутінки». Дуже радію цьому, і зараз я вам його представлю. Зима, і все в снігу, земля й трава закутались у ковдру, скупеньке сонце вже зайшло, і лиш промінчик обрій осяває, і не такі вже й сірі ті сутінки в снігу, тьмяна блакить, блідий смарагд, і ще чогось схопили. Я бачу все, он вартові ялинки, колись їх посадили, хтось натякав батькам, мовляв, не по феншую, але вони були, шуміли, лопаті хоч старі. У хаті світло засвітили і топлять грубку, а комин, наче провідник, несе у світ тепло із димом, світ стане теплим і добрішим. І чисто технічні характеристики. Це у мене скандинавська вовна, двісті п'ятдесят метрів на сто грамів, теплий. Ця вовна у мене була в десяти кольорах, ну, точніше б я сказала, в десяти відтінках. Майже всі я використовувала. Але в якийсь момент моїх фантазій мені їх не вистачило, і я трішки-трішки додавила інших ниточок. Там є трішки сіверянки, трішки нашої української шерсті. Для чіткості візерунку. Як зв'язано? Зв'язано двома полотнищами, заднє й переднє, знизу вверх, рукава теж в'язані знизу вверх, спущене плече і пришиті. Не часто використовую саме спущене плече, мені не подобається, отут в мене утворюється якась складка, в окупованих виробах теж, але ось тут мені вдалося цього уникнути. По всьому виробу, для того, щоб його трішки краще посадити, я застосовувала укорочені ряди. Ось так і тут. Скіс не зовсім прямий, тобто я застосовувала укорочені ряди, і він трішки-трішки такий, ну, з кутом.
А так само у верхній частині, де виріс лодочка. Трішки застосовано укорячених рядів, а тоді пров'язано ось так суцільно і, як на мене, лягло дуже й дуже гарно. Ще один технічний прийом для в'язання – це бокові вставки. Зв'язані вони поперек. В'язала я їх, набираючи петлі з основного полотна. От, причому був набір із передньої і з задньої сторони, а ну, в якомусь місці я потім це все зшила. Зшила швом петля в петлю. Що ще? Основна частина зв'язана лицевою гладдю, трішки виворітних петель для фактурності хмаринок, виворітна в'язка для диму, хусткова в'язка на дахах будиночків, візерунок тинок для загорожі. І ось тут я не знаю, як це називається, просто обкручувала петлі для того, щоб зобразити прочищену доріжку, ну, точніше, відкиданий сніг, який навколо прочищеної доріжки. Основна техніка – це інтарсія, але забагато трішки всяких клубочків теж мені заважають, тому хатинку, саме вікна хатинки і двері я зображала жакардом, причому з протяжками. Він підхоплений, але є. Я вам ще покажу з виворітної сторони, як це виглядає. І в поворотному в'язанні інтарсія мене, ну, цілком-цілком влаштовує. А, є ніби трошки якась рядність, я її не уникала. А, коли я випрала спинку, от її розклала, на неї подивилася, оці якісь такі недоліки, ну от, ми ж не на компі залили все якоюсь одною фарбою, а саме є така фактура, ну, як мазок пензля. Вона чомусь в якийсь момент мені настільки сподобалася, що я і далі продовжувала в'язати різними спицями. Тобто після перипетій, які в мене трапилися місяць назад, і я вам там розповідала про це в проміжному відео, я зупинилася на ось таких спицях. Це е, Це ось такі палки, слава Богу, їх вистачило, я більше нічого не зламала. Використовую я для в'язання вставок уже звичайні спиці на тросику, ну, кругові. Ну і ось такий елемент, така допоміжна спиця для кіз, вони багато в кого є. Я неї використовую для того, щоб в'язати відкинутий сніг. Думаю, що все вам сказала. Якщо я щось забула, запитуйте в коментарях, я або вам відповім, або зроблю окрему зйомку, чи в шорцах, чи у в'язовлогах. Зараз я вам показую виворітну сторону. Є невідрізані нитки, в якийсь момент я їх побачила, але ну, не хочу я сьогодні їх відрізати. Але я думаю, що ви просто зрозумієте, що на виворітній стороні немає нічого, як на мене, страшного. Скажу вам, що в'язання моє хобі, і в хобі я не перфекціоніст від слова взагалі. Це не робота, тому мене цілком влаштовує. Отак жахливо виглядає будиночок з-за протяжок, але мені здається цілком, ну вибачте, це ж виворітня сторона. Хоча, а, так, думаю, що все показала вам. Ага. А, ось тут я набирала петлі з боків і утворилася ось така ніби косичка, як шов, тобто підхоплюю я за дві половинки крайкової петлі. І задум. Задум потягнувся з дуже простенької такої ниточки. Хтось розказував про листопад і сказав, що це найтемніший місяць. Як ви знаєте, найкоротші дні в нас в грудні. Так чому ж листопад найтемніший місяць? У моєму дитинстві саме було так. Листопад був найтемнішим, тому що в грудні випадав сніг. І навіть коли темніє, коли темно, ось цей сніг дає свій відблиск. Це був дійсно сніг, він лежав, лежав практично всю зиму. Ну, це не так, як в Одесі, випав сніг третій день, можете прибирати, я вже все сфотографувала. Це дійсно він лежав всю зиму і а, з поля цей сніг переносило до будівель, переносило до плотів, і там він затримувався, і наміталися цілі-цілі ось такі кочугури. І в момент, коли тільки-тільки стемніло, Були видно тіні, було видно риси навколишніх предметів. І ось саме цей момент я задумала зобразити. Вив'язала спинку з такими думками. А чим більше думаєш, тим більше воно росте, як ви розумієте. І коли я вже почала перед, мені згадалося от, ну, якісь такі моменти дитинства, коли я ще була досить маленькою, моя мама, наш двір. І от я дуже-дуже любила момент, коли, коли саме затоплюють грубку. Ні, я ні в якому випадку не змагаюся з фотографами. Це таке, ну, трошки, скажімо, гіпертрофоване бачення, ненатуральне. І будиночки тут ніби на хуторі, і оцей вислів на горбочку хата в моєму дитинстві був таким, але тут він дуже і дуже гіперболізований. Ні, в мене все гаразд з просторовою уявою, ну, але ось тут мені захотілося ось так, от, знаєте, як повинна бути роза, і що і земля, і трава, і все-все-все. Я не дуже претендую на те, що ви мене стовідсотково зрозумієте, ну, тому що це моє дитинство, мої переживання, і ось такий, ось такий твір вилилося. Не побоюся я цього слова, все одно я вважаю в'язання окремим видом мистецтва. Думаю, я вже достатньо вам всього наговорила, але ще я включу в це відео деякі фрагменти, які я знімала у процесі. Попередні фрагменти цього процесу в попередніх відео. А також я нагадаю вам, що цей проєкт вив'язаний в спільному проєкті Томочки Новікової «Дівчатка такі дівчатка». І всю інформацію про організатора, спонсорів цього проєкту та інших учасників я залишу вам в інфобоксі. І також ще в цьому відео я сформую відповіді на три питання, які зустрічай, вже зустрілися серед моїх знайомих, подруг.
І, можливо, будуть цікаві й вам. Вітаю вас в невеличкому проміжному підключенні. Вирішила записати, ну, тому що з часом воно ніби, а, ну, як забувається, вже я потім вам не розповідаю. Горловинку отак просто я два рядочки обійшла звичайними стовпчиками і використала для цього іншу ниточку. Бачите, вона дуже добре вписалася по кольору. Це в мене Lana Gold вісімсот, але брала я ось тут в три ниточки. Так, і що ж в мене зараз в роботі? А в роботі в мене зараз бокові вставки. Якщо а, а, інші частини я в'язала на спицях три з половиною, то ось тут я в'яжу на четвірці, в принципі, полотно достатньо таке нормальненьке. Після прання воно ще більш заб'ється, та й, в принципі, мені ну, зручно, що воно тут буде трішки рідше в оцих участках. Як ви розумієте, це не так, щоб пряме, пряме просто полотно. Я тут роблю укорочені ряди для того, щоб, ну, трішки підкреслити фігуру, ну, щоб це не була пряма труба, а мала, ну, хоч якийсь натяк на ці місця, де талія, де груди, де. І ем, ось тут я е, в рукаві роблю ось так от, тобто я вже трішки скоро, ну, е, закриваю ось тут ці петлі і е, поспішаю це зробити, тому що треба швиденько те саме повторити з іншої сторони, і бажано це зробити так само. Отож я роблю все ніби інтуїтивно, але ось для себе доводиться записувати все-таки, що я робила, якесь контрольне число петель, і сподіваюся, що в мене все вийде. Ну що ж, все вийшло і я цілком задоволена. Низ я також обв'язала двома стовпчиками, але вже брала ось цю основну ниточку. І не сказала я вам, як на горловині, так і тут я брала гачок один і сім.
А, чи можна було уникнути ось цієї вставки? А, може й можна було, але коли вив'язуєш інтарсію, причому фантазійну, не по схемі, ще треба якось писати, щоб воно посадилося на фігуру. Тому я це розділила. Ну, є така штука, яка називається після знання. Можливо, треба було якось оці ялиночки пристосувати, щоб вони співпадали з однієї і з іншої сторони. І тоді ось цю вставку робити кольору ялиночки. Ну, можливо, вона не так би була помітна. Але от для того, щоб посадити по фігурі, для комфорту ця вставочка саме-саме те. А ти візьми і виший тут пташку, а чіткіше треба елементи, а ти щось там доший. А чому я це коментую? Я, в принципі, так не роблю, але ну, часто зустрічається, не знаю, у моєму задумі це цілком самодостатньо. Сутінки, видно тіні. Природа, як ви знаєте, в цей момент завмирає, ніяких пташечок не видно. Ідея цілком передалася. Самим-самим дрібним елементом це є а, світло у віконцях. Так, вони не такі прямі, як насправді, вони такі, як в уяві. Я а, цілком, цілком всім тут задоволена. І ще є один коментар, таке зауваження, яке є справедливим. На мій зріст краще, коли светрик коротший. Так, це так, я згодна з цим, але дуже давно між довгими ногами і теплом спини я вибрала друге. Ну, ось так, тому що витвір мистецтва витвором мистецтва, а для мене він ще має практичне значення. Тому я завжди кажу, що був би меншу, менший светрик, меншого розміру, мені б не вистачило би полотна, щоб все вималювати. А на закінчення цього відео я хочу подякувати Ксенії, моїй натхненниці, тому що я переметнулася з лопопейси на інтарсію. Ні, лопопейса колись буде, вже навіть в дорозі ниточки, ну але то вже для зовсім іншого відео. А також я дякую своєму незмінному добровільному фотографу Ніночці. У відео використана власна непублікована поезія. На вас я чекаю в коментарях. До нових зустрічей!